Проща до Марійського відпустового центру Лютина у Словаччині зібрала українців, зокрема закарпатців, а також тих, хто знайшов тут прихисток у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Нині в Словаччині є кілька громад, де регулярно відбуваються богослужіння українською мовою. Душпастирі цих осередків, власне, й організували всеукраїнську прощу з Литманова до Лютини.
Це є два такі головні осередки паломництва в Словаччині. Були і діти, навіть ще 7 років хлопчик не мав, з нами йшов. 23 кілометри пройшов, чи старші. Ми пройшли перший день 23 кілометри в місцевість Удол, потім десь кілометрів 10 в місцевість Чирч, а потім третій день з місцевості села Чирч в Лютину. Це було такий похід через гори, чудові краєвиди. Але найгарніше було це, що це було насичене молитвою, розважаннями, спільними молитвами в церквах, службами.
Кульмінацією прощі стала архієрейська божественна літургія в Лютині.
Благословення Господне на вас, Його благодаттю і чоловіколюбієм завжди нині повсякчас на віки віків. Слава тобі, Христе.
Священники приїхали, і люди так само приїхали із Австрії, приїхали також люди на прощу з Угорщини священниками. Отже, така була всеукраїнська проща. Надзвичайно люди тішаться, радіють, гарно було, приємно помолитися, спілкуватися, сповідатися, прийняти Євхаристійного Ісуса. Ми також мали і вечірню, і мали нічні чування, і так само мали похід зі свічками до відпустового цієї гори, де ми і служили службу Божу, молилися разом спільно.
Кожного долучитися до прощі мотивувало щось своє.
Дуже багато молоді було на нашій всеукраїнській прощі. Окрім того, до організації була залучена молодіжна християнська організація «Українська молодь Христові», осередок якої є в Кошицях.
Я вже давно вирішила взяти той шлях служіння Богові в своєму житті. Служити Богові з людьми, які самі йдуть до Господа, набагато легше.
Я хочу якось послужити Богу, я хочу зробити щось корисне і Дійсно, в цій спільноті я знайшла себе, я знайшла Христа, і я знайшла себе у Христі.
В Словаччині працюю, а на прощу приїхала сюди, щоб віднайти духовний той стан, який вже давно шукала. Знайшла той спокій, який душа потребувала зараз в такий нелегкий для кожного з нас час.
На прощу приїхала з Братислави. А на прощу чому? Щоб прославити нашого люблячого татуся, Отця Небесного Ісуса, і зустрітися з Марією, побачити ті всі такі гарні краєвиди наші. Тут дуже похожі на наші львівські українські краєвиди.
Зараз знаходжусь в Братиславі. На прощу приїхала, бо в буднічних своїх днях я втрачаю Бога, і на прощі я хотіла віднайти знову Бога в своєму житті, перемислити своє життя.
Ми повинні спільно підтримувати Україну і тут за кордоном. Це найважливіше завдання українців, які проживають за межами нашої батьківщини. Надзвичайно важливо, щоб ми за кордону розповідали про те, що відбувається в Україні.
Що виїхали, тому що найменший наш син, Маркіян Йосиф, мав панічні атаки від звуку тривог і змушені були виїхати. Тут ми приїхали на цю прощу, щоб молитися за мир в Україні, за перемогу, за сім'ю, за українців у всій Словаччині, які змушені були переселитися.
На прощі чимало розмірковували й про внутрішню свободу. Вона ж допомагає і зорієнтуватися, і відкинути горе, і прийняти своє життя. Такий характер мала і власне проща.